Зараз дає свисток у нас арбітр сьогоднішньої зустрічі, саме на чолі сьогоднішньої переможний дух присутній в колективу, і впевнений, що дуже цікаво буде спостерігати саме за цим колективом в другому сезоні саме турнірі Галицької області. Зараз Канас, його перехоплення одразу ж на лівий фланг. Передача може бути небезпечна. Гарно підбирає під праву, удар по воротах. І ще на два. 1-0. 1-0. Гравці зараз дуже гарно примчали в атаку. Ситуацію, оскільки був більше спиною повернутим до воріт, які атакував. І це все-таки зіграло на руку захисників саме колективу «Легіон». Зараз Охнич. Охнич отримує передачу від Панаса. Знову вдається йому підключити лівий фланг. Удар по воротах! Легіону зараз навісна передача. Удар по воротах! Але спокійно забирає цей м'яч в руки. Дев'ятий номер. У нього під контроль. Зараз скидка Ханас. Ханас в один дотик одразу ж на вільного своєму партнера по команді. Удар по воротах! Не вдається з першого разу і навіть з другого разу зафіксувати цей м'яч. Саме колективу Легіона все у користь не було доволі багатько цієї роботи. Зараз удар по воротах. Ну, вже хороший удар. Зараз удар по воротах! Відбиває перед собою зараз голкіпер. Що все-таки ще невдало зараз цю ініціативу суперника, закрившись на власній половині поля. Зараз гарно, зараз вдається обіграти захисників. Удар по воротах! Але влаштовує саме колективи у цьому футбольному поєдинку. В груповому етапі меморіал Ернеста ЮСТА. Зараз гравці Колоса входять у карний майданчик! Але голкіпер, впевнено, зараз виходить. Все ж таки Петренко у цьому моменті зауваження гравці. Забирає цей м'яч в руки. Зараз через Петренка знову намагається йти.
Саме гравці зараз Дмитренко помиляється! І Колос, передача, удар! Гравцям Колосу цей подарунок з боку голкіпера. Легіон Стільського зараз вони в атаці. Охнич. Охнич здорово зараз розвертається. Охнич і удар по воротах! Футбольні ланки, але на щастя вистачило сили м'яча. Карання майданчика суперника. Зараз нога Святослава. Пішов пресинг захисників саме Колоса. О, зараз він заб'є саме Колос. Василь Петрович зараз удар по воротах! І боротьба, і у нас невідомо що. Здає, все гаразд. Все гаразд з Фариною. Надали медичну допомогу. Вже вдруге в сьогоднішньому поєдинку. Гравці Колоса з м'ячем. Зараз удар по воротах. М'яч. Охнич був на ваших об'єктивах. Зараз гарно нога Святослава віддає передачу на Поглуда. Поглуд м'яча має все ще багатько часу і має підключення з боку Білика. Білик. Зараз Поглуд, його удар по воротах. Легіон Стільсько, які перемагають у своєму другому поєдинку поспіль в меморіалі Ернеста ЮСТА.